Яблучний пиріг зверху з заварним ванільним кремом готується дуже швидко, якщо вже маєте приготовлений ванільний крем. М'якенький, пухкий, кисло-солодкий та в міру вологий пиріг з ароматом яблук та ванілі. Для приготування такого пирога потрібно чотири яблука, три з котрих нарізані дрібними шматочками підуть до тіста, а одне яблучко з необчищеною шкіркою для оформлення пирога. Готувати тісто можна за допомогою електричного вінчика або ж навіть і вручну. Насамперед розбиваю за допомогою вінчика чотири яйця, потім всипаю туди сто п'ятдесят грамів цукру та добре все розмішую, щоб цукор трішки розтопився. Збивати яйця із цукром можна відразу в мисці, в котрій будете замішувати тісто. Вливаю відразу вісімдесят мілілітрів молока та сто грамів розтопленого вершкового масла, але вже не гарячого. Швиденько все розмішую до однорідності. І після цього відразу починаю додавати поступово борошно. За рецептом його має бути шістсот грамів, в мене ж пішло тільки п'ятсот п'ятдесят. До просіяного борошна я відразу дала шістнадцять грамів розпушувача, можете брати п'ятнадцять. Це, щоб не забути, розпушувач відразу даю до борошна, а ванільний цукор до цукру, про що я забула сказати. Перший раз, коли я додала борошна до тіста, розмішую дуже добре все вінчиком до однорідності, а потім вже додаю борошна приблизно в два заходи та розмішую. В кінцевому результаті це має бути густе та в'язке тісто. Я вже накришила три яблука ось такими шматочками і зараз їх з'єднаю разом із тістом. Як бачите, яблук багато, а тісто густе. Заварний ванільний крем потрібно готувати насамперед. У мене тут базовий рецепт заварного італійського крему на одну літру молока та чотири яйця. Насправді для такого пирога потрібно тільки половину з того. Тобто півлітри молока гріється на плиті разом із шкіркою половинки лимона. Тим часом збиваю два яйця, сто грамів цукру, тридцять п'ять грамів кукурудзяного крохмалю і п'ять грамів ванільного цукру, хоч зазвичай дають натуральну ваніль до цього крему. Розмішавши яйця із цукром та бажано кукурудзяним крохмалем, до однорідності додаю два черпачка добре розігрітого, але не надто гарячого молока. Трішки все розмішую разом і виливаю цю суміш до основного молока на плиті, процідивши через ситечко. Готують крем на помірному вогні, цілий час помішуючи вінчиком, не доводячи до кипіння. Молоко та яйця мають пастеризуватись, а не зваритись. Враховуючи те, що крем має бути охолоджений, його потрібно приготувати насамперед за декілька годин до приготування пирога.
Я використовую форму для випічки розміром тридцять два сантиметри, можна використовувати натомість деко розміром вісімнадцять на двадцять чотири. Форму для випічки можна застелити пергаментом або змастити маслом та припорошити борошном. Заварний ванільний крем можна не розмішувати і не потрібно його ніколи збивати, а просто перекласти до мішечка та намалювати ним квітку, повторно проходячи ще кожну полоску декілька разів. Або ж намалювати перехресні смужки товсто-товсто кремом. І наостанку потрібно прикрасити пиріг скибками необчищеного яблука. Випікається пиріг в попередньо розігрітій духовці. Духовка справді має бути розігріта до ста вісімдесяти градусів для того, щоб схопився кремчик і не просочувався вниз до тіста. Заварний крем дуже гарно запікається на пирогах, лишень тісто під ним має бути густеньке. І режим духовки верх-низ. На цьому щиро дякую за перегляд відео, нехай смакує!